Новий футбольний сезон стартує на Рівненщині вже цими вихідними. Десять команд з різних куточків області змагатимуться за право називатися найсильнішим колективом регіону. Серед учасників діючі чемпіони «Сокіл Садове», три команди з міста Атомників «Ізотоп», «Моноліт» та Ф К «Вараш», а також «Маяк», «Сарни», «Калина Бугрин», «Енергія Володимирець», «Сокіл з Осової», «Олімп з Немовичів» та «Колія Ф К С з Костополя. Попередньо планували брати участь у змаганнях ще «Случ з Березного» і команда зі Здолбунова. Однак, за словами виконавчого директора обласної асоціації футболу Олега Кучера, через фінансові труднощі вони вирішили не заявлятися на чемпіонат.
Вимоги, щоб була фінансова спроможність, заявочний внесок треба сплачувати десять тисяч гривень, мати кошти на оплату домашніх матчів арбітражу, це в районі трьох з половиною — чотирьох тисяч гривень за гру. Ну, мати можливість виїзду транспортом на виїзні матчі.
Усі команди проведуть за сезон вісімнадцять матчів, поєдинки гратимуть у два кола – вдома та на виїзді. Як розповіли у Рівненській обласній асоціації футболу, цьогорічна першість буде більш якісною, оскільки минулий чемпіонат команди були розділені по зонах і зіграли менше матчів. Окрему увагу звернуть на організацію поєдинків та готовність мінімальної інфраструктури.
Проводимо де зараз на цьому тижні інспекцію стадіонів, які будуть задіяні в чемпіонаті області. З'їздимо в Осову, Володимирець, там в деяких місцях я вже був. Хочемо, щоб були достойні поля і щоб команди грали на непоганих футбольних майданчиках, які відповідають рівню, скажімо, обласному.
Представники команд-учасниць обговорили організаційні моменти та дізналися календар матчів. Одна із темних конячок нового сезону – минулорічні бронзові призери «Сокіл з Осової», що на Дубровиччині. Гравець команди Олександр Аврамишин розповів, що завдання на цей чемпіонат – виступити не гірше, а найбільш принциповим суперником називає Сарненський «Маяк». Додає, що футбол – це більше хобі, у всіх футболістів є основні роботи та способи заробітку.
Футболом не заробляємо. Наоборот, там деякі гравці з свого кармана там, е, за свої власні кошти, там деколи виїзди, де щось суддям не вистачає, бо в нас бюджет дуже маленький, нам зарплату, от, допустим, там не платять от легіонери, там щось якісь там з інших сел, то щось там стараємося щось десь шукати спонсорів, виділяти по пару гривень їм, щоб на дорогу щось таке.
Перше коло чемпіонату області планують зіграти до кінця червня. Потім у команд буде місячна перерва, відновиться чемпіонат у серпні, а матчі другого кола хочуть провести до середини жовтня. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.